Хочеш вивчати I T без обмежень та розпочати свою кар'єру вже сьогодні? Тоді підписка на I T V D N саме для тебе. Ми маємо три пакети. Це стартовий доступ на три місяці навчання. В нього входить усе необхідне для вашого старту. Це доступ до усіх курсів, практикум, тести, перевірка п'яти домашніх завдань і тридцять хвилин консультації з ментором. Наступний пакет базовий. Це доступ на шість місяців. Це ще більше практики, шістнадцять тестів, перевірка десяти домашніх завдань і ціла година роботи з ментором. І, звісно, це пакет преміум, доступ на дванадцять місяців. Це повний доступ також до платформи, двадцять чотири теста, перевірка двадцяти домашніх завдань і дві години консультацій з ментором. І, звісно, до кожного пакету входить завантаження матеріалів, сертифікація та можливість оплати частинами. Обирай пакет, який тобі до вподоби, та розпочинай своє ай ті-навчання разом з I T V D N.